У нас немає зараз кандидата в депутати.
Є, ось він.
У нас ні, у нас є доктор філософії.
Ну, до
Ви о, пропускали цю людину?
Да, я вже Миколаївна пропустила.
Яка Миколаївна?
Марія Миколаївна.
Він записаний тут. Ви його документи перевіряли.
Вона сказала, що приходив мужчина і
Розумієте, тут це навчальний заклад. І ходити будь-кому без відома адміністрації. Так у нас внутрішні заходи проходять, розумієте?
мене внутрішні заходи з кандидатом у депутати в обласну раду?
Ні, в нас проводяться внутрішні заходи з нашими учнями.
Так я поприсутствую, щоб, щоб він не.
Ні, ні, ну слухайте, Юрій Анатолійович, хай він присутній, я все одно не як кандидат, я хай він подивиться.
Ні, діло в тому, що тут справа в іншому. Є пропускний режим, який незрозуміло, за що гроші получають. Знаєте, що чотирнадцятого листопада в нас буде, перепрошую, жовтня відзначатися велике релігійне свято, традиційно, яке переросло в нас у козацьке свято, це свято Покрови. І до цього свята ми запросили на зустрічі з вами директора обласної державної телерадіокомпанії «Рось», доктора філософії, кандидата політичних наук, заслуженого журналіста України Калініченка Михайла Михайловича.
А у вас тут робочі моменти, чи ви до зустрічі готуєте?
Готуємося до зустрічі.
До зустрічі?
Да.
А ви організатор?
Да, да.
Чи координатор, чи як ви? Зразу подарки нам в студію, а тоді будемо уважно слухати.
А вам ще й подарки обіцяли?
А що робить? Понімаєте, ми ж самі бідні, голодні.
Правильно. А на зустріч це вам добровільно примусово чи примусово?
Добровольно. І хочемо всі, бо це знаємо старі кадри, понімаєте? Хочемо побачити, як людина пішла по службі.
А чому вас взагалі пояснювали, чого збирають тут? На зустріч з кандидатом тоді говорили?
Пояснювали, чого нас збирають.